Це конспірологія. Говорити про те, що Трамп дав 50 днів, тому що Путін у нього просив за 60 днів. За 60 днів нічого кардинально змінити не можна. Вже дійсно минуло скільки часу з цього приводу?
Тиждень.
Ну, ми ж врахуємо не 50, а 60 днів, значить залишилося 45 чи 43.
Угу.
Ситуація на фронті кардинально не змінилася. Враховуючи взагалі темпи просування російської армії, було б дивно вважати, що вона може змінитися за 45 днів. Тому що якщо б ми так вважали, ми мали б виконати в провалля всю історію російсько-української війни останніх років. Ми ж бачимо, як російська армія просувається. Я вже не кажу про інше. Якщо ми собі навіть вигадаємо, що Путін готовий про щось розмовляти тільки після того, як його армія вийде на адміністративні кордони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей, ви мені маєте просто пояснити, як це може відбутися за 45 днів. Правильно, вже 45 ми з вами говорити, 44.
Ну, дехто з моїх співрозмовників твердять, мовляв, Путіну достатньо вийти на адмінкордон, наприклад, Донецької області, ще там Луганської, так, це з чого починалося. І він зможе це продати вже як перемогу на даному етапі.
Кому продати?
Тим чи іншим групам силового, фінансового впливу всередині Російської Федерації.
Нічого йому не потрібно їм продавати. Ці люди взагалі не зацікавлені в тому, щоб це все продовжувалося. Йому не потрібно їм нічого продавати. Це все теж абсолютні вигадки. У Путіна немає в оточенні людей, які там зацікавлені в тому, щоб він вийшов на якісь адміністративні кордони.
Буквально вчора спілкувався з доктором історичних наук зі Сполучених Штатів Юрієм Фельштинським. Він твердить, що те саме ФСБ ніяк не дозволить Путіну завершити цю війну. Що, мовляв, не тільки він одноосібно вирішує, а от і спецслужба як структура впливає на нього і не дає йому цю війну навіть припинити.
Я знаю всі ці теорії. Безумовно, Путін так чи інакше людина, яка зобов'язана всією там силою своєї влади, тим, що він висуванець Федеральної служби безпеки Росії. Але це одноосібний режим. І абсолютно не зрозуміло, чому в ФСБ хтось має бути зацікавлений саме в тому, щоб він вийшов на кордони Донецької, Луганської, Херсонської чи Запорізької областей. ФСБ вирішує абсолютно іншу задачу. Воно вирішує задачу ліквідації так званої помилки 1991 року.
Утворення незалежної України чи розпаду Радянського Союзу.
Розпаду Радянського Союзу. Україна – це фрагмент поразки. Не менше, але і не більше. От, і вважати, що їм просто потрібні якісь адмінкордони території, це дуже дивно. Вони або можуть вирішити проблему України, або не можуть. Де вони при цьому зупиняться, це має виключно тактичне значення для них. Я просто кажу про те, що йому продавати ФСБ це нічого не потрібно. Вони або можуть далі наступати разом, хай всі чекісти, або не можуть. Адміністративні кордони – це те, що Путін, по ідеї, має продавати власній пропаганді.
Але знову таки, російському населенню можна все, що завгодно розповісти. Росіяни жили без Криму до 2014 року і не пам'ятали про його взагалі присутність в їхньому житті. Я пам'ятаю, як під час своєї роботи в Москві хотів якісь там рейси знайти з Москви до Симферополю. Ніколи їх не було. Треба було завжди якось летіти до Києва. Не було абсолютно зрозуміло, навіщо доїхати і відпочивати. Крим користувався поганою репутацією у більшості моїх співрозмовників.
Ну, як же ж Соловйову питали, пам'ятаєте, що а почему мы вот не пытаемся вернуть Крым? А він відповідав, що ви що, війни хотите?
Безумство, безумство, так.
Так.
Ну. Але просто навіть з точки зору, у нас таке прекрасне Сочі, навіщо нам цей Крим? Це просто він в комуністичні часи був всесоюзний здравницею, тому що не було куди дітися. А зараз є Туреччина. А для багатих Канни з Ніццею. Так що це все має значення абсолютно інше, я думаю. Що він шукає шляхів для того, щоб вирішити українську проблему, тих чи інших. Шукає воєнних шляхів. Якщо у нього не виходить воєнних шляхів, він шукає політичних шляхів. Ну, скажімо, примусити Україну вивести свої війська з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей в рамках припинення вогню. Це ж не тому, що йому потрібні території. Це крок до дестабілізації. От президент України виходить на сцену, так, і говорить: ви знаєте, ми от ухвалили таке рішення заради миру.
З вечірнім відеозверненням.
Як ви думаєте, буде дестабілізація чи не буде? Чи більшість українців?
100%.
І знову таки, чим вони оперують? Вони пам'ятають рівно такий самий виступ Ніколи Пашиняна, коли вірменські сили домовилися з Путіним і Алієвим про вихід з Карабаху, із цих районів, які азербайджанські, які оточують Карабах, так званого ланцюга безпеки. Ви пам'ятаєте, що тоді було в Єревані?
Да, там були масові протести і ледь втримався загалом режим.
Але ці масові протести не підживлювалися зовнішнім втручанням, тому що керівництво Азербайджану не було зацікавлено в зміні керівництва Вірменії. Може, російське було, але воно принаймні не могло впоратися з цим. А тут же ці протести будуть підживлені російським впливом, російською агентурою. Ви що думаєте, що якщо ми кожного дня знаходимо різних там російських шпигунів на рівні навіть антикорупційних структур тепер, ви собі у Верховній Раді, ви собі уявляєте, яка кількість цих людей просто чекає на свій час?
У Верховній Раді.
Якась кількість виїхала, а якась кількість знаходиться в Києві і просто чекає моменту, поки можна буде все це організувати. І причому я вам хочу сказати, що це не депутати з ОПЗЖ.
Це патріоти з патріотів. Росія насамперед вербує людей, які будуть працювати патріотами. Так було і під час Майдану 2013-2014 років, я там просто бачив провокаторів. Так буде і зараз. Тому це така ідея, це не ідея, от ми хочемо, щоб ви вивели свої війська з цих регіонів, і ми зупиняємо війну. Ні. Ви виводите війська, ми виходимо на новий оперативний простір, а у вас там повна дестабілізація. Ми спокійно можемо ще увійти ще в кілька областей, скажімо, провести там референдум, тому що у вас розвал армії. І потім вже вимагати, щоб ви вийшли ще з Харківської, Дніпропетровської, Сумської областей, бо там референдум відбувся. Люди хочуть. Як написано на афіші цієї опери Семен Котко Прокоф'євської, якої зараз диригує Гергієв у Большому театрі. Луганская область навсегда вернулась в состав России. Так ніби вона колись там була. От вам і вся логіка їхніх дій. Так що я проти конспірології. Я вважаю, що якщо у Путіна буде достатня кількість ресурсів, він буде виконувати цю задачу. Не буде виконувати цю задачу.